Дві, дві паралелі. Уже тепер, тепер уже будуть паралелі не Кравець Алхім, а Кравець Маринович. Давайте порівняємо. Отже, Мирослав Маринович розповідає, як він в радянський період прийшов під Кремль і побачив, ну, будівлю Кремля. І що він думав?
Що робить провінціал? Іде на Красну площу, подивитися, як це виглядає, Кремль. Виходжу, а це зима, і такий, знаєте, Кремль засніжений, е, знаєте, ну такий непорушний, такий льодовий, ну замок Чорномора, розумієте? І я стою і думаю собі, і ти, хлопче, хочеш оце все сковернути, хочеш оце під, під, підірвати. Знаєте, і то вже не був, не був страх, я повторюю, то вже не був страх. А було таке здивування, ну ти ж комашка, розумієте, ти ж комашка в порівнянні з тим. А ти таку собі взяв е, функцію.
І ти хочеш це сковернути. І сковернув, ви розумієте? І сковернув. Звичайно, Маринович це не сам сковернув, а дуже багато людей разом з ним теж ковиряли і сковернули Кремль. І ми робимо те, щоб сковернути його навіки. Це історія про маркер певний, відомий всім, того, що є в Москві. І як про маркер, відомий всім, говорить Маринович. А тепер давайте про інший маркер, відомий всім, який ми почули, про який ми почули в інтерв'ю з Єленою.
Якщо озирнутися назад, ви дивитесь на це як на буття українкою в російському проєкті?
Мені взагалі, знаєте, не дуже... Мені хочеться дивитись трошки ширше, ніж тоді і тепер. І от відчуття, що ми були українською командою в російському проєкті, ну, його не те, що не було, воно навіть в повітрі не існувало. Нам було по двадцять років.
І що? І що? Ти брала участь у російському пропагандистському продукті ка ве ен. Окей, ну ти тоді це не розуміла. Так можна було сказати, я тоді це не розуміла, але я бачу, який це політтехнологічний інструмент. Ну, але ну, не бачить, тому що вона, ну, вона навіть в цей бік не думає. Це запитання стосувалося ка ве ен. Ну, і от е, тепер давайте про маркери. Культурні спільні маркери.
Ми...
Де, звідки ви ту Твірську знаєте? Які у вас случаї на Твірської були?
Та це формула жарту, це модель, бо на вулиці Тверської, ну, зазвичай стояли певного роду і певної професії жінки.
Одним словом, там про Тверську, що їхні жарти були, тому що, ну, на Тверській певного роду жінки були, і от тому ми про це жартували. Ну от. Це два різних спілкування з двома різними людьми. Да? Я вам спочатку проводила паралель, наскільки суголосно звучать Алхім і Єлена Кравець, і <laughs> наскільки по-різному звучать історії, пов'язані з місцями в Москві і ставленням до цих місць. Ну і я хочу все-таки дати слово закінчити свою історію Мирославу Мариновичу про свій візит до Москви і про зустріч з людьми там.
Добре, приїжджаю я до, на помешкання Григоренка, і він мене зустрічає радісно, його дружина, там кримська татарська, кримська татарка Айше Сейтмуратова також була в цей момент. І ми всі разом починаємо спілкуватися. І мені так добре з ними. Я собі згадую той момент, знаєте, і, і сказав собі: ні, та хай вона буде якою завгодно сильною. Оці люди сильніші духовно, і я хочу бути з ними. Я тоді ще не знав фрази «сила безсилих» е, Вацлава Гавела, але вона дуже точна. От ти ніби безсилий перед тою владою, а вона, а насправді ти сильніший.
Це люди сили. Я хочу бути з цими людьми. Мені байдуже, як мене буде ламати система. Мені байдуже, що я цю систему не переламаю, я надто маленький. І що? Сила безсилих. Я, от, до речі, оце відчуття безсилля, я пам'ятаю, коли, коли от був перший день Євромайдану, Революції Гідності саме, оце не підписання асоціації, і зрозуміло, що треба. А, а я в цей день же ж робила випуск, ну, випуск основних подій дня, і у мене вже був написаний текст, і я там просто першу фразу треба було додати, спускаюся в студію, мені говорять, ні, вже, вже все не підписали. І я е, переписала сюжет і все. Але м- ти виходиш зі студії і такий, а що ж тепер? А, а як ми все сковернули тоді? І це про те, з ким ти хочеш бути. Це про те, яким ти бачиш майбутнє України. Ой, але там, звичайно, була вишенька на торті в цьому етері. І насправді, якби було більше зубастих запитань і зубастого спілкування, то це була б просто приємна, приємна віньєтка на цьому портреті ем, необізнаної дурепи. Але, на жаль, не прикрасила навіть ця вишенька на торті, тим більше, що вона настільки тупа, що навіть не зрозуміла, що відбулося.
Це збірка дуже класних віршів дуже недооціненого поета, якого я хочу, щоб читали більше і знали більше. Це Василь Голобородько, «Яблуко добрих вістей».
Mm.
Мені здається, що вам має дуже сподобатися.
Дякую. Дякую дуже. Давайте, давайте погадаємо швидко.
Це от ставлення, в принципі, це, це рівень культури Єлени Кравець. Це коли вона бачить поезію, давайте погадаємо. Книжка Василя Голобородька. Де ви чули це ім'я раніше? Чи не в серіалі «Слуга народу», де грала Єлена Кравець? Вона навіть не, вона навіть не згадала, не проасоціювала, у неї не виникло ніяких моментів, там, типу, ну, типу, Емма її, звичайно, підбала, да? А, тому що я пам'ятаю, я, я пам'ятаю, я колись в етері теж сюжет вставляла про Василя Голобородька в прив'язці, там десь почула, чи у Забужка я прочитала, потім я про нього подивилася сюжет, потім вам його поставила. Ну, це було ще в далекому там якомусь вісімнадцятому році чи щось таке. І а, що, а, по-перше, він сам не знав, що його ім'я звучить в цьому серіалі. По-друге, ніхто з дев'яносто п'ятого кварталу не здогадується, що є насправді такий поет. От, і, ну, от, і ми побачили рівень культури Єлени. Перша асоціація, мені дали книжку з поезією, ну давайте погадаємо. Ну і вона там щось прочитала, і там, типу, все, майбутнє у нас буде з українською, Україною і так далі. І це було, типу, щасливе закінчення цього позору.